Ласкаво прошу в особливу медитацію Джо Диспензи, майстра, чиї практики допомагають змінювати не тільки свідомість, а й реальність. Сьогодні у вас є можливість зануритися у квантовий світ вашої підсвідомості, де минуле більше не диктує вашу долю. Натомість ви відкриєте для себе силу, здатну створити новий образ себе, яскравий, впевнений, надихаючий. Зараз ми вирушимо в особливу подорож, яка допоможе вам перепрограмувати свою підсвідомість і створити новий образ себе, що повністю відповідає вашим найвищим цілям і мріям. Ми так часто застрягаємо в минулому, неусвідомлено повторюючи ті самі думки, почуття і звички. Ці стереотипи утримують нас на одному рівні життя і заважають досягати того, про що ми дійсно мріємо. У цій медитації ви зможете вийти за межі обмежувальних переконань і уявити себе таким, яким ви хочете бути. Глибоко занурюючись в образ свого майбутнього, ви не просто мрієте, ви створюєте нову реальність. Адже наш мозок не розрізняє, що відбувається у фізичному світі і що ми детально візуалізуємо. Саме ця якість і робить медитацію потужним інструментом трансформації. У цій практиці ви навчитеся проживати момент, коли ваші мрії вже стали реальністю. Ви відчуєте ті емоції, думки і ту впевненість, які пов'язані з вашим новим «я», і зможете перенести цей стан у своє повсякденне життя. Це не просто спосіб розслабитися, це шлях, який допоможе вам створювати життя своєї мрії. Як тільки будете готові, ми вирушимо в подорож у майбутнє, де відкриється та версія вас самих, яку ви завжди відчували в собі.
Нехай ця медитація стане мостом між вашою поточною реальністю і тим життям, яке ви хочете створити. Зараз знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, випряміть спину і заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися з кожним вдихом і видихом. Залиште всі турботи про минуле та майбутнє. Зосередьтеся на сьогоденні, тут і зараз. Уявіть, як повітря м'яко заповнює ваші легені, а потім плавно залишає тіло. З кожним вдихом ви наче наповнюєтеся світлом та енергією, а з кожним видихом відпускаєте всі напруження, всі страхи та сумніви. Відчуйте, як ваше тіло стає більш розслабленим, а розум спокійним. Тепер перемістіть свою увагу на серце. Відчуйте його ритм, як воно ритмічно і впевнено б'ється. Дозвольте цьому биттю наповнити вас любов'ю та вдячністю. Нехай це почуття пошириться по всьому вашому тілу, проникаючи в кожну клітинку, наповнюючи вас світлом і теплом.
Коли ви відчуєте, що повністю розслаблені і зосереджені, уявіть перед собою образ свого майбутнього. Це майбутнє, в якому ви досягли всіх своїх цілей і втілили свої мрії в реальність. Уявіть своє майбутнє «я», людину, якою ви хочете бути, який вона має вигляд, що вона відчуває, які в неї звички, як вона спілкується з іншими. Дозвольте цьому образу стати яскравим, деталізованим. Тепер повільно почніть наближатися до цього образу. Уявіть, що ви буквально входите в тіло свого майбутнього «я». Відчуйте, як це бути цією людиною. Прокидатися щоранку з відчуттям радості та впевненості. Відчуйте, як це легко і натхненно досягати своїх цілей, жити життям своєї мрії. Зосередьтеся на тому, що оточує вас у цьому майбутньому, де ви перебуваєте, яке це місце, що ви бачите навколо себе, які звуки доносяться до вашого слуху, Яке повітря відчувається навколо? Занурюйтеся в цю картину глибше і детальніше, у кожну дрібничку вашого світу. Відчуйте емоції вашого майбутнього я. Радість, гордість, спокій, задоволення, щирість, любов, доброта, впевненість. Уявіть, як ваше майбутнє я рухається по життю, як взаємодіє зі світом, як приймає рішення, як справляється з труднощами. Відчуйте, що це означає бути сильною, упевненою і гармонійною людиною, яка живе в злагоді з собою і світом, легко і природно досягає своїх цілей і втілює свої мрії. Побудьте в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. Насолоджуйтеся цим відчуттям. Запам'ятайте його і знайте, що це ваше майбутнє.
І ви вже зараз починаєте ставати цією людиною. Починаєте жити цим життям. Усе, що ви зараз відчуваєте і уявляєте, стає частиною вашої реальності. Коли будете готові, почніть повільно повертатися в сьогодення, зберігаючи всередині відчуття і думки вашого майбутнього «я». Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи себе наповненим новою енергією, відчуваючи, як ці відчуття переходять у ваше поточне життя, роблячи його яскравішим і насиченішим. Повільно розплющте очі і подякуйте собі за цей час, присвячений вашому внутрішньому світу і вашому майбутньому. Запам'ятайте цей стан. Знайте, що кожного разу, коли ви звертаєтеся до свого майбутнього «я», ви стаєте ближче до цього образу, як у своєму внутрішньому світі, так і у своїй реальності. Особисто я дякую вам за цю глибоку роботу над собою. Ви зробили ще один крок до того життя, яким заслуговуєте жити. Якщо вам сподобалася ця медитація, підтримайте її. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та діліться своїм досвідом. Кожна ваша дія допомагає поширювати цю практику серед українських користувачів YouTube. І нехай вона надихне ще більше людей. Пам'ятайте, ваш внутрішній світ – це місце, де народжуються великі зміни. До зустрічі у наступній практиці.